Децентралізація – найуспішніша з українських реформ, заявив ще у дві тисячі вісімнадцятому році спецпосланник уряду Німеччини в Україні Георг Мільбрадт. Вона почалася ще у дві тисячі чотирнадцятому. Були запроваджені нові адміністративні одиниці, об'єднані територіальні громади, скорочено О Т Г. Так місцеве самоврядування отримало повноваження та ресурси, які раніше мали лише міста обласного значення. А сімнадцятого липня дві тисячі двадцятого у межах децентралізації Верховна Рада скоротила кількість районів в Україні шляхом їх укрупнення.
Власне, парламентом було ліквідовано чотириста дев'яносто старих, неефективних, диспропорційних, маленьких, великих районів, не абсолютно неефективних, і створено сто тридцять шість нових укрупнених районів, кожен з яких там буде не менше ніж сто п'ятдесят тисяч населення, що відповідає, власне, європейській системі статистики і підходу до формування субрегіонального рівня.
Також уряд затвердив тисячу чотириста сімдесят об'єднаних територіальних громад. О Т Г наразі покривають сто відсотків території країни, і їхні зовнішні кордони тепер збігаються з кордонами районів. Розглянемо новий адміністративний поділ на прикладі Волинської області. Тепер область поділена на чотири райони – Володимир-Волинський, Камінь-Каширський, Ковельський та Луцький. До складу районів входять п'ятдесят чотири об'єднані територіальні громади. Раніше Волинська область складалася із шістнадцяти районів. Реформою децентралізації передбачена концентрація основних коштів і повноважень саме на рівні громад. Об'єднані громади вже мають право розпоряджатися ста відсотками єдиного податку та податку на майно. Натомість на районному рівні залишається утримання об'єктів комунальної власності. Ключова місія району – координація роботи різних інституцій для ефективного виконання державних програм. На рівні обласних адміністрацій залишається політика розвитку регіону, питання екології та утилізації сміття, підготовка професійних кадрів для регіональної економіки, утримання великих обласних лікарень.
Раніше ж голова районної адміністрації фактично був людиною виключно голови обласної адміністрації. Тобто діяв принцип васал мого васала, не мій васал. Тобто президент призначав за поданням Кабінету міністрів голову обласної адміністрації, а голова обласної адміністрації вже формував своїх фактично в підпорядкуванні там п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, двадцять сім голів районних адміністрацій.
Теперішній етап реформи децентралізації має покласти край пострадянській регіональній вертикалі. Відтепер Київ матиме зв'язок з областю, районом і з кожною громадою, тому що будуть прямі міжбюджетні відносини з кожним рівнем. Це посилює вплив і відповідальність громад, однак водночас зміцнює їх зв'язок з центром, що має запобігти сепаратистським настроям. Також впровадники реформ впевнені, що ця система має побороти неофеодалізм в Україні.
Обговорення, що нам не потрібно районного рівня, Це певною мірою загроза з точки зору федералізму. Чому? Тому що тоді посилюється дуже сильно регіональний рівень. Тоді, власне, починається така регіоналізація, яка була в Україні там до тринадцятого року, коли області віддавали просто на відкуп місцевим елітам, коли була сильна потужна обласна рада з величезним мільярдним бюджетом, сильною обласною адміністрацією, голова якої призначався там з місцевих еліт.
Місцеві вибори двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року мають відбутися вже на новій територіальній основі на рівні громад і районів. Також на цих виборах обиратимуть старост сіл. Утім, ще багато питань, зокрема й стосовно бюджетів, мусять бути виписані законодавцями у Києві.